Це військовий Артем Пончак. Ось так він виглядає. Глядачі теж зараз будуть бачити. Я хочу сказати, що це військовий, який не пішов воювати з початку повномасштабної. Він долучився до війська ще до повномасштабної війни. Більше того, він нагороджений орденом. Це один із орденів, який є, от маю фотографію, можу продемонструвати. Наскільки мені відомо, в нього є ще деякі ордени. У 2025 році, на початку цього року, він отримав поранення. На основі цього він демобілізувався. І буквально відносно недавно в Чернігові він стає свідком, як працівники ТЦК намагаються мобілізувати якогось там перехожого. Я деталей не знаю. Сам факт, що начебто ось цей військовий, який, самі бачите, нагороджений, воював в різних точках гарячих був, він починає перешкоджати цим працівникам поліції і тим самим створює умови, де людина може, не може, а взяла і втекла. Ну, тобто вони не змогли мобілізувати якусь людину. Проти цього військового відкривають кримінальне провадження за нанесення тілесних ушкоджень працівникам поліції, і вже станом на сьогоднішній день він під домашнім арештом. Тобто я от Олексій розказав, що є військові, які як Казарін, які сидять в ресторані і розказують.
Військові різні, як і ми, цивільні, так.
А є військові, які пройшли війну, і вони отак реагують на ТЦК, але він зараз під домашнім арештом.